Вітаю в новому влозі. Сьогодні у нас вівторок, двадцять шосте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Напевно, цю дату я для себе фіксую. От, хочеться зняти такий невеличкий влог. Дівчата мене просили, і я думаю, та чому б і ні. Тим більше, що сьогодні дуже гарна погода, такий морозець мінус один, нуль, гарно світить сонечко, і знаєте, аж просто жити хочеться, надих, надихаюсь одним словом, іду на роботу. Сьогодні по розкладу у мене студентів немає, але, можливо, хтось прийде, бо працюю в майстерні, і, звичайно, що якщо в студентів є якісь вільні пари, вони до мене часто приходять. Буду знімати вам по мірі можливості, можливо, на протязі всього тижня, і в кінці тижня виставлю цей влог. Хочу показати вам ось такі, ми зараз в Арсені, кульки на ялинку. Дивіться, який а, розпис. Пише, що це є скляна ялинкова куля діаметром вісімдесят міліметрів з пейзажним малюнком. Шикарні просто ось ці всякі такі, навіть на подаруночок можна, знаєте, подарувати, взяти. М, така краса неймовірна. Ось ця мені дуже така біла сподобалася. І ось тут є така. А, тут вже хтось зняв з символом року. Тут є більшенькі такі, теж класні, дуже симпатичні. Я взагалі скло, скляні ці кульки обожнюю. Ціна великих двісті гривень, і ще тут є маленькі, а маленькі просто симпатичні, по сто п'ять гривень. Боже, дивіться, які патріотичні, слава Україні, все з патроном, з маками, з півником. І отакі є. Дуже класні. Ось ці такі з петриківським розписом, просто неймовірні. Ну, це не ручна, звичайно, робота, але теж гарно виглядає.
Що тільки цього року не придумають? ем ем демс. Такий конверт. Так, наповнення, дивимося, що тут. І ось такі цукерки. А ось тут прям цілий адвент. Календар. Вау. Нічого собі. А яке наповнення? п'ятсот шість гривень ціна. І ось тут, напевно, наповнення має бути, але його тут щось не видно. Можливо, хіба що, а, склад. Бачите, ось тут є, треба читати. чотириста шістдесят три грами. Ну що ж, я прийшла додому. Принесла я чорну п'ятницю додому принесла. У нас поки немає світла. Забрала донечку зі школи. Була повітряна тривога перед тим, десь поки я їхала. Вже доїжджала майже до школи, повітряна тривога. Мусила зачекати доцю в укритті, тому що невідомо було, що летить, куди летить. Казали там, що ті установки, значить, якісь активні тих ракет, що міжконтинентальні. Це, це просто якийсь страшняк, знаєте, от читаю і собі, мені то взагалі в голові не вкладається. Але давайте не будемо про погане. Значить, мусили ми то перечекати в школі. Потім був відбій, і е, у нас вдома немає світла. Думаю собі, поки немає світла, треба йти по магазинах, ще дещо купити додому, та й подивитися, що взагалі продають, які акції пропонують. Дещо ви вже могли бачити, напевно, я вам вже вставила картинки з Арсену, які там класні, все класне таке продається. От, я дещо купила. Тут в мене буде, будуть покупки з копієчки, зараз вам розпакую, покажу, а тут в мене буде дещо з Арсену ми собі купили. Так що залишайтесь зі мною і бажаю вам гарного перегляду. Перше хочу вам показати, в Арсені взяли ось такі круп'яні палички, неглазуровані солодкі тигреня. Донечка подивилась на них і згадала собі, що колись я там в три, чотири, п'ять, шість рочків частенько їй таке купувала. От, давно ми такого не ласили, не ласували. Одним словом, якось треба буде <laughs> собі повторити, згадати. Так, взяла мандаринки, досить такі непогані, клементин, бо якось на ринку брала, то не дуже нам сподобалась, була кисла. От, вісімдесят два дев'яносто за кілограм, тут на п'ятдесят гривень. От, із кісточками взагалі не смачна, не хотілося її їсти, а тут має бути добре. Так, наш Арсен випікає булочки, це ванільна. Взяли дві штучки ось таких, до чаю, чи до кави, чи на роботу.
Так, далі покажу вам ось таку, будемо також з вами дегустувати. Що це? Це тістечко «Чорний ліс» називається. Ось тут така інформація. Тут залишилася їм доба, і вони тут ще якусь знижку зробили. Ну, зараз ми то все з'їмо, добу вони точно чекати не будуть. Ще донечка собі взяла ось такі булочки. Це в нас де булочка і риска теж дві штуки. Вони мені не дуже подобаються, вони солодкі, я такі не, не люблю, але вона попросила, то я вже їй купила. Так, далі, що мене зацікавило, подивіться, які от такі цікаві. Я потім вже, може, вімкну світло, будемо дегустувати, я покажу вам серединку, як виглядають. Це тістечко «Мадмуазель». Ось тут така інформація, досить такі цікаві, зверху гранатик лежить, теж акційні. Ну, за ці заплатили двадцять сім гривень. От також ми собі вирішили зробити день смаколиків. Так, взяли ось такий йогурт джусік, кокос, ананас. Я собі взяла, думаю, такий якийсь цікавий е, смак має бути. Ананас, кокос, двісті мілілітрів. От, ну, попробую. Щось я, мені захотілося такого, а донечка собі обрала інший. Так. Донечка собі взяла ось такий джусік, це полуниця та банан. Ну, теж непоганий, непоганий смак. Так, ще е, захотілося нам тістечка, ось такого теж був період, я їх дуже часто купувала, пам'ятаю, була вагітною. Я, я тоді більше часу жила в батьків на Сихові, і а там такий кіоск на зупинці, їхала з роботи, і, і завжди там ці тістечка були, напевно, ще навіть більші такі, ті корзинки були. <laughs> Я їхала з роботи, я собі мусила два, там, два-три тістечка купити. І от поки доходила додому, то <laughs> з'їдала їх. Називається корзинка з білковим кремом. Акція в Арсені один плюс один дорівнює три. За ці три штучки заплатили от шістдесят п'ять гривень сімдесят копійочок. Теж, ну, якось так щось мені, знаєте, згадалося, як то було, і думаю, ну, тим більше, що акція, нехай буде. Так, і класна ціна в Арсені на ось такі от від Рошен вафельки. Взяла до школи на перекус, вони йдуть, ми любимо дуже сильно, саме ці червоні, типу дарк, та, з темним шоколадом, вони дуже смачні, взяла шість, шість штучок, думаю, нехай буде. І також на акції Рошен мультикейк з какао-кремом. Теж донечка любить і часто бере в школу на перекус таке печенько. Так, Покажу вам а, чек і що в нас там вийшло? триста шістдесят п'ять гривень сорок копійочок. Ось кому цікава інформація. Ще зі знижечкою вийшло. От, так, давайте далі покажу вам копієчку. Так, в копієчці також діють якісь акції до Чорної п'ятниці. От, я вам зараз покажу, що я купила ось такий, мені потрібен був Фрау Тау пергаментний білий папір, він десиліконізований, п'ять метрів, я вже такий брала. От, ну, хай буде в запасі, така річ необхідна. Далі, донечці потрібен був ось такий пластилін, але це йде типу як повітряний пластилін на двадцять чотири кольори. От, щось хоче собі там ліпити. Тут і в школу, тут йдуть такі от всякі ще різці. От, то нехай буде така річ необхідна. Далі, в мене закінчився ось такий засіб, це марсельське мило. Взяла цього разу ось таке класичне, воно йде по сто дев'ять гривень. Ну, чек, якщо знайду, зараз вам покажу. В тому чеку розібратися, то <laughs> ой, це дуже важко. Так, ще взяла собі донечка ось такі їй сподобалися. Ну, це ніби як гудзички, от, різнокольорові, от, декоративний елемент. Але це написано було, що це гудзики для рукоділля. Ну, щось їй там треба, вона собі щось задумала, придумала, любить робити всякі поробки. І також взяла собі ось такий а, клей. Навіть такого не бачила, якийсь бабо з ведмедиком. Ага, він так тут виглядає. І що це натискається? Ну, коротше, не знаю. Вона сказала, що це їй таке треба, і, ну, взяли. Але це, походу, якісь тридцять мілілітрів китайське щось. Не знаю, як навіть ним користуватися. <laughs> Так, я ж, я ж побачила, що є на акції ось таке мило від Юніка, крем мило туалетне тверде з колагеном, косметичне, сто сорок грамів. От, я не читала, хто його виготовляє. Давайте почитаємо разом. Так, хто ти, хто ти? Тут не, тут, тут не пише, хто виробник, ось тут пише. Так, виробник, відповідальна фабрика миловарні традиції, місце знаходження, вулиця Половки, Полтава. О, Полтава. Ось, такого мила саме з колагеном було досить багато. Давайте подивимося, як воно там виглядає, як пахне. М-м, Боже, який приємний аромат. Якийсь такий солодко-квітково-фруктовий. Дуже приємний і стильне таке пакування. Так, знайду, може, його в чеку, покажу вам, скільки воно коштує. Ну, мило я люблю тверде і взагалі це ароматне, прикольне. І останнє забрала ось таке Bio Gold, тобто якесь там біле, так, біозолото.
От, так називається. З біозолотом. Ось це останнє забрала, прям на розхват, я бачу, там ще якесь було з лемонграсом чи з чимось, ну, не буду вам брехати. Там ще було в, в наявності, не було верніше. Але по акції три види їх там є такого. Хто таким користувався, напишіть, як воно вам. Давайте подивимося, це з біозолотом, як пахне. Ой, яке воно має ніжний аромат. Делікатний, такий фруктово, теж солодкуватий, цікаве. Ну і шматочок сто сорок. Я ніколи не звертала уваги на ті мила. сто сорок грам шматочок досить такий, знаєте, чи навіть додатково десь на подарунок. От, ну прям супер-мега задоволена. Піду ще собі візьму мила, навіть мамі візьму, бо вона в мене теж фанат мила. І останнє з копійочки, що вам хочу показати, це ось такий кисневий відбілювач. Зручно насипати, тримати, закривати. Зручна упаковка від місіс Хелен. От, ви знаєте, що я люблю такі штуки. Значить, тоді засіб активується при температурі від п'ятдесяти градусів. Це майте на увазі, тому що цей від Фармасі, він навіть при дев'яноста градусів не активується, тобто ні, взагалі нема ніякого навіть ефекту. Тобто я знаю, що він має там спінюватися і має бути відбутися реакція. А так, це в нас Харків, здається, так, Харків. А, ні, не Харків, перепрошую, місто Рівне. Місто Рівне виготовляє. Я думала, що це харківський цей, але ні, так, давайте подивимося, чи він тут закритий, чи не закритий. Ага, є ось така е, фольга. Все, прекрасно. Чудово запакований, то хай у мене ще постоїть. В порожніх пляшечках, звичайно, буде повноцінний відгук. Так що ось такі були в мене покупочки. Так, давайте подивимося. Ой, по чеку в копійочці. Тут, я вам кажу, можна загубитись. Так, я отак от вам покажу. У мене є їхня карточка, можливо, там ще якась знижка була, і я заплатила чотириста сорок одну гривню десять копійок. Ось такі ціни. Поставте собі на паузу, вибачте, і якщо вам цікаво, то подивіться. Отже, от такі в мене були сьогодні покупочки. Так, давай будемо відкривати тістечко. Покажу вам, як воно взагалі виглядає. Так, давайте ще раз покажу склад сам. Боже, все падає. Називається «Чорний ліс». Ось так. Якийсь вершковий йогурт, вишня, цукор, ну і так далі. Так, чорний ліс. М-м, дивіться, як воно апетитно виглядає. Там якась така, щось таке Печенько якесь, м-м, желе таке, так? Чи що? Давайте ми його розріжемо на половинку. Так, ріжемо.
Угу. Так.
Так, всю красу зараз ми... Ні, давайте так. <laughs> Давайте так. Угу. Вау. І що там всередині? Так, подивіться, яка красота в нас всередині очікувала. Як воно виглядає, як яблучко зараз виглядає. Тут ніби такий листочок, правда?
Угу.
Ну, дуже красиво, цікаво. Давай пробуй і розкажеш, яке воно.
Це шоколад.
Дуже добре ось ця штука, вона не є в міру, це тістечко, <laughs> воно не є в міру, воно в міру солодке, не дуже сильно приторне. От, і це таке, типу, як зефірка
Угу.
на смак. Ну, досить таке цікаве, дуже смачне.
А ось тут о, воно ще ніби якесь таке желе таке, таке, ну, густе.
Так, добре.
Угу.
Всередині, власне, теж є желатин, і це ніби як вишня в цьому ем, такому желатині. Але вона не є солодкою, а такою в міру. Дуже смачне. Ну що ж, попереднє печиво нам дуже подобалось. Сподобалось тістечко. А це, я хочу зараз вам показати, називається Мадмуазель. Давайте ще раз вам покажу. І віддаю донечці за кілограм чотириста гривень. От, а я буду зараз ось це. Цікаво таке, прямо щось мені нагадує. Банан. <laughs> Так, будемо розрізати. Зверху є гранат шматочок. Ой, там теж щось всередині є. Досить цікаво так виглядає. Там всередині є якась желе.
Желатин.
Угу. Ось так виглядає. І знизу є печиво, теж виглядає як якесь бісквітне. Воно, тобто, сидить на печиві. Такий був а, вагончик. А на смак? Це тістечко теж не є занадто сильно солодке. Єдине, що тут солодко, це ось ця підставка бісквітна, на якій воно стоїть. А так сама, ось це, це теж як зефірна якась така маса. Воно досить цікаво зроблено. От, і дуже-дуже смачно. Дякую вам всім за перегляд. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Залишайтесь в безпеці. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А я вам бажаю спокійних вечорів, ночей, днів. Ми з вами побачимось вже зовсім скоро. Всім па-па!